Ой, блядь, втік, втік. Падло, блядь, сука, від живодьорів втік, урод, блядь.
А чого від живодьорів?
А, що, а, хер його знає. Кажуть, та кажуть люди.
А чого ви так кажете від живодьорів?
А?
Ви, от ви бачите пре, преса, та?
Ну хер. А що, від вас тікав, да?
А знаєте, дивіться, дані не оновив ні ЦНАП, ні резерв, забив на той болт.
А, я, а, то ви, да. Ну. Пізд.
І втік, це анархія.
Ага, ніхера собі. А що таке Т Ц К?
Це е, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Ніхера собі. Так довго ваша фірма називається.
Яка фірма? Ви дивіться, а ну покажіть своє
Фір...
Не весело в армії?
посвідчення.
Ну.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Ідіть двадцять четвірку там, де я був, буде там
А я що, ти хто?
Старший уповноважений кабінету
знімати,
Це що таке, блядь? Ти картонку
Львівської області. сімсот
тіктоки сидів, блядь,
держиш?
шістдесят,
калашом, блядь.
І...
шістсот шістдесята постанова Кабінету Міністрів
І вас же ж ніхто не заставляв, ви
Йоп.
передбачена це посвідчення.
Ну, а ви, блядь,
А закон який?
Закон, стаття двадцять друга Закону України про військовий
не можете йти. Ви інвалід, так?
А яке до вас,
Ви інвалід?
обов'язок та військову.
до
Хай, то хай вас не
Ви інвалід?
вас відношення?
А?
стосується. То хай
А що ти мене стосується?
Де яке відношення до вас має?
то хай вас не
Що саме до нас?
Закон. Ви ж не законна організація, фірма.
Ми представники Т Ц К, представник поліції.
Ви
Добре?
Ваші документи є у вас
аргументуєте чимось?
Ну, чим?
при собі?
Чим ви аргументуєте?
Ви аргументуєте.
Я вам
Маєте броню? Інвалід.
Да.
пояснив, стаття «Перехідні положення» постанови сто п'ятдесят четвертої,
А що положення? Ви закон, закон.
Я інвалід і служу в армії, і що?
стаття двадцять друга Закону України про
Служіть.
Ну.
військовий обов'язок та військову службу.
Ну, служіть правильно, я вас закликаю вічно служити.
Ну, а в нас є офіційна війна?
Так.
І офіційно ні?
Ні, у нас є війна в країні, а ви її можете називати як завгодно.
Ні, офіційно є. А як? Я по закону називаю. От по закону вона є.
Як по закону? Воєнний стан в країні оголошено.
А що таке стан? Чому війни нема по закону?
Добре, передивіть, будь ласка, документи.
А що ти мені папірець сикаєш і кажеш про...
сімсот шістдесяте передбачення посвідчення військ...
Що це таке?
уповноважена особа коменданта Львівської області.
Це, це, це посвідчення?
Так, сімсот...
А що таке комендант?
Ви що, ви, ну, з мене прикол тянете тут чи що?
Що ти, блін, жартуєш чи що? Та ти тянеш прикол, показуєш мені якусь бумажку і кажеш, блядь, посвідчення.
Ну ви тянете прикол. Ви прикол тут тянете, шановний.
Та ти не маєш повноважень навіть що зробити.
Я маю повноваження, я зараз вам пред'явлю повноваження.
От полі... поліцая запитай. Чуєш, поліцая запитай, чи ти маєш з тою от бумажкою якісь повноваження.
І будете так себе вести. Розумієте? Вам щось не подобається тій державі?
Ти не це. Мені не подобається, да, що ви людей кошмар.
Да, що ви не подобається? Покиньте ту державу.
Та я без тебе розберусь, що мені робити, що гониш?
Ну, і ви мені розказуєте, що є закон, а що не закон.
Покинь. Так ти мені не розказуй.
Я вам аргументую закон.
Я знаю, ти аргументуй.
Що ви знаєте? Що ви знаєте?
Яким ти боком до того закону?
Що ви знаєте?
А ти яким боком до того закону?
Я вам ще раз поясню, закон я знаю, а ви його не знаєте.
А що? Я знаю.
Не знаєте.
Ти яким боком до того закону? Ти ж не законний сам, ти фірма, бля. Тому йди по свої послуги.
Яка фірма? Ви що, не вміняємо? Ви хворі на голову чи що?
Ти що, хворий? Ти...
Добре, якщо ви кажете, що це фірма,
Ви хворі на голову чи що?
Ну, да, то фірма, а що, ну.
якщо фірма, то скажете тре- третій гілці влади.
Та на що мені оскаржувати, я і так знаю.
Ну чого, та ви всі
Що ви знаєте?
Так само як поліція, фірма, ти фірма.
кричите, треба щось, та щось зробити.
Що ти мені розказуєш?
Ми є
А ви не фірма?
Да, я фірма, я що, що говорю, я що
друга, ми є дру... Є, дивіться, є
Ну.
законом, ну.
законодавча, виконавча е, і судова влада.
Ну, ну, гілка влада.
Ми є друга гілка вла- влади.
А він яким боком?
Що
Так само вони
А ви теж не це.
значить яким боком?
це.
Ви взагалі законний, ви творите державі.
Ти дивися, якийсь мені папірець показуєш і мені говориш, що...
Я вам поясню посвідчення, передбачений постановою Кабінету Міністрів сімсот...
Та во посвідчення. Та посвідчення відкрий в інтернеті, що таке посвідчення.
Ви що?
Та має писати пла... на пластику.
Ви хворі на голову?
А ви хворі, ну.
Я вас запитую, ви хворі на голову?
Це не посвідчення, ти кусок папірця.
Ви хворі на голову?
Ну, а чому такі
Та ти хворий.
Я вас запитуюсь, ви хворі на
Ну, де якщо, то якщо ви,
Ти
голову?
якщо ви є, якщо ви є
що, доктор, що ти будеш аналізи робити?
Я вас запитуюся, ви хворі на
орган, ну, якщо ви
Ну,
голову чи ні?
є орган виконавчої влади, значить у вас
такий самий, як ти.
Я
повинно бути посвідчення.
Ти нормальний, та ти що, смішний, ти в зеркало себе бачив, блядь,
нормальний, а ви ненормальний. Я бачу, що ви ненормальний. Ви
Є, е,
нормально.
себе на зеркало подивись.
Ти людей от грабиш ходиш, блядь, по
якщо ви
Хто
вулиці, блядь.
є повна фірма,
грабить тебе? Що, ненормальний чи що?
А що ти то витворяєш?
ну, це
Є
Ви творите анархію в державі.
Ти, блядь. Ти йди воюй, ти, блядь, ти обв'язався, йди воюй.
Ви. А ви знаєте, де я був? А ти був там?
Так де я тут, я розберуся, я розберуся.
Ти був там? Ти був там? Ну не будеш мені права качати. Де мені бути?
Та ти не будеш.
Я там був. Ти там був?
Ти б був ти там.
Ти там був?
Якби був, ти би людей не викрадав на вулиці, ти.
Слухай, друже, бля. Таких як ти, поки пацани там стараються, ну такі як ви ходять тут, от, блядь.
Давай, йди, блядь, працюй, блядь. Я внутрішнього ворога такого, як ти, б, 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 це, б.
Якого ти внутрішнього ворога? Що ти? Не заїкайся, блядь.
Отакого, як ти, блядь. Ти, блядь.
Внутрішнього ворога. Ти є ворог, перший в державі, який чинить анархію.
Паразити, блядь. Ви скоро побачите, давай. Ти внутрішній ворог, давай газуй.
І завдяки пацанам, які там стараються на ноль, ти живеш тут і дихаєш тим повітрям, поняв?
Давай. А ти викрадаєш людей, ти, блядь.
Хто викрадає? Ти ненормальний на голову, я тобі говорю.
Живодьори, блядь. Живодьори, блядь.
Ти є хворий на голову людина.
Давай, живодьори, йди звідси, блядь.
Давай, іди ногу.